Кварцовий чоловічий годинник SKMEI Strong. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це якісна тканинна плетена основа. Щоб налаштувати годинник, потрібно штифт спочатку витягнути не до кінця, ось так, як бачимо зараз на екрані. В такому положенні у нас налаштовується дата від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Налаштувавши час, фіксуємо, натиснувши на наш штифт до кінця.